Де ж наша Ліда? Ну нічого, може, вона подивиться за. А може, в них інтернету нема?
Може, хто.
Бо там щось, да, не дуже тихо. Так, починаємо, да? Можливо, хтось перегляне запис нашого. Ой, вже цей. Ми сьогодні з тобою відправляємося у подорож. А подорожують, Маша, на чому? Ти вже побачила, на чому ми будемо подорожувати?
На самолеты.
На літаку. Так, давай сядемо в літак, бо туди, куди ми будемо подорожувати на автобусі, мабуть, не доїдеш. І полетимо з тобою. Полетіли ми, так? Так. Трішки ностальгійно. І прилітаємо, Машунь, як ти гадаєш, куди ми прилетіли?
В Африку.
В Африку, правильно, ми прилетіли. Ось послухай невеличку розповідь про Африку, про материк.
Африка. Африка – це материк, поділений екватором навпіл. Там сонце завжди над головою і весь рік гріє дужче, ніж у нас в Україні в липні або в серпні. По обидва боки від екватора простягаються ліси. Висота дерев у них досягає 16-поверхового будинку. На півночі Африки розкинулася найбільша пустеля землі – Сахара. Пісок тут нагрівається так, що на ньому можна смажити яєшню. Верблюди, які живуть у цій пустелі, можуть обходитися без води більше 2 тижнів. Часто саме на верблюдах люди мандрують пустелями. У африканських степах пасуться зебри, жирафи, слони, антилопи та буйволи. Там живе страус Ему. Це найвищий птах і найкращий бігун. У річках Нілі, Конго та Лімпопо живуть величезні крокодили та бегемоти. А по берегах безліч птахів. Восени до Африки прилітають багато птахів з країв, де взимку холодно. З України туди відлітають лелеки, журавлі та ластівки.
Так, Маша, ось таку розповідь, да, ми більш трошки розширили свої знання про Африку. І сьогодні, так, ось наша Африка, тут живе дуже багато різних, як ви слухали вже, тварин, і в воді, і на суші. І ми сьогодні з вами готувались до нашого заняття, да? І ми готували цікаві розповіді про тварин Африки. От давайте я почну перша. У мене, дітки, тваринка. Маша, хто це?
Це лев? Ану подумай, в нього тигр.
Тигр. Це тигр. А, я вже трішки напевно.
Це тигр. Він це найбільші дикі коти у світі. Тигри – хижаки. Вони харчуються лише м'ясом. Тигри мають м'які подушечки на пальцях ніг, які допомагають їм безшумно пересуватися у своєму середовищі. Їхні смуги слугують маскуванням і говорять, що немає двох однакових тигрів у світі. Вони всі їхні оці смужечки відрізняються одна від одної. У тигрів є чудовий зір, вони дуже гарно бачать вночі. Тигр – це єдина кішка, яка не боїться води. Більше того, вони дуже полюбляють плавати, можуть подолати 5-6 кілометрів по воді. А іноді тигри плавають просто для задоволення, бо їм це подобається. Але уже в світі ну, нараховується менше 7 тисяч тигрів. Виявляється, що це вже вони такі, як ідуть, як зникаючі, да, види. Ось така моя розповідь про тигра. Так. А хто в нас, Машенька, в тебе не зебра, да?
Ні.
Ага, ну давайте я вам.
Це було в Лізи.
Це в Лізи було, да, Лізі треба було про зебру. Давайте я вам розкажу, що зебри, вони дуже розумні, живуть групами. Зебри сплять стоячи, виявляєте? Вони не лягають на бочок, як ми звикли, на подушечку, а вони сплять стоячи, як коні. Вони травоядні, тобто вони не хижаки, бачиш, Маша, вони такі добрі. Люблять гарчати, а також вони ще люблять їсти листячко. Зебри дуже люблять валятися в пилу. Приблизно зебра живе 30-40 років. Ось так. І вони дуже-дуже полохливі. В них гарний слух, і вони дуже, якщо тільки побачать десь небезпеку, відразу тікають. Так, Машуня, давай, ти підготувала свою розповідь? Так.
Жираф це саме високе
Тваринка, да? Тваринка.
тваринка.
Так. Що ти?
Живе в Африці, їсть листя і траву,
Листя. Так. Цікаво.
Парнокопитна.
Угу.
Мгм.
Все, Машуня, все сказала, що хотіла нам?
Ти пам'ятаєш, який у неї зріст, Машенька? Майже 5 метрів, да? Вона така височезна, височезна, да? Так. А що вона...
Добрий ранок.
Добрий ранок, Лізонька.
Добрий, Ліза, добрий. Маша, а що вона вміє своїм язиком собі чистити? Вуха, да?
Ушко.
Ушко,
Дуже довгий язичок у нього, да? Чи у неї?
так. А ще виявляється, то я вам не за зебру, а за жираф. Що жирафи вміють, да, Машунь, я тебе доповню. Шипіти, гарчати, мукати і свистіти. Виявляється, бачите, які вони цікаві. А ще вони люблять сиру цибулю. Маша, ти читала про таке? Що вони люблять їсти сиру цибулю? Такі дуже красиві, да? Правда? Роздивіться жирафчика, вона така мила, да? Така гарна тваринка, дуже приємна. І такі вії гарні, такі, ну, взагалі. Дуже. Лізонька, ну давай я поверну назад. В тебе було про кого?
Да, поверніть.
Так. Лізочка, ти готувала розповідь про зебру?
Да.
Ну давай ми тебе послухаємо, давай.
У зебры длинные зубы, и она ест травку. И еще у нее кожа белая, а волосы у нее черные.
Угу.
Мгм.
И в ней длинные вуха.
Мгм.
Так.
Вони прятают своих детей, они прячутся, если на них хочет нападать.
Так.
Так. Добре.
Еще у них копыта есть.
Угу.
Парнокопитні теж вони, да? От, типу.
Як і жирафчик, да, Машу?
У них есть розовое молоко.
М.
Да, я теж читала, Ліза, правда. Вони
Я перший раз таке чую.
дитинчат, у них рожеве молочко, да-да-да.
Дякую, Лізонька, цікаво.
Дякуємо, дівчата, ви такі молодці. Дякую, Маша, дякуємо, Ліза. Дуже гарні розповіді, умнічки. Так, дівчатка, про жирафчика ми розповіли.
Мгм.
Тепер, дітки, дивіться, якби Діма був, Діма б нам би розповів про слона.
Мгм.
Слон – це також житель Африки. Це найбільша сухопутна тварина на землі. Маса слона складає, дівчатка, 7 тонн, а висота його 4 метри. У слонів гарна пам'ять. За день слон випиває близько 100-200 літрів води. Живуть слони приблизно 80 років, харчуються тільки рослинною їжею, травою, гілками, листям, корінням, плодами. Слон не вміє стрибати, але вміє і любить плавати. Слони належать до найрозумніших тварин на землі.
Живуть стадами. Слони ніколи не залишать, дівчатка, один одного в біді. Якщо хтось потрапив у пастку, вони протягнуть свої хоботочки, дівчатка, свої носики і завжди прийдуть на допомогу. Уявляєте, які класні тварини слони? Ось такі вони. Людяні, можна сказати, да?
Угу.
Так.
Добрі, добрі, можна про них сказати, да, такі, що?
Добре.
Якби. Так, це моя тваринка.
Что делает?
Да, це Оля Анатольовна готувала.
Так, це моя тваринка, дівчатка, це лев. А лев, дівчатка, другий з сімейства котячих за розміром. Як Юлія Олександрівна казала, що самий великий є тигр, то лев іде за ним, він другий, ну, з сімейства котячих по величині, скажімо так. Далі, у природі, дівчатка, леви дуже ліниві. Ситий лев, коли він нагодований, коли він дуже багато з'їв, тільки встане з місця, коли в разі небезпеки, коли небезпека, і ще коли треба йому перебратися в тінь, коли дуже спекотно, да, йому хочеться перейти в тінь, тільки тоді він встане, а так вони дуже ліниві. Леви, дівчатка, ніколи не жують м'ясо, вони його ковтають великими шматками, а зуби тільки використовують для розривання здобичі, щоб розірвати на шматки. Ще, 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 ще. А, і ще леви, дівчатка, сплять майже цілу добу. Вони майже 20 годин на добу сплять, уявіть собі.
Ох, і ледачі, точно.
Такі ліниві, що не такі ліниві, що тільки сплять, тільки 4 годинки можуть не спати, то перебратися десь в тіньочок. І вони дуже сміливі, що іноді нападають навіть на слонів. Уявіть собі, який слон великий за величиною, ну, по зрівнянні з левом, але вони такі сміливі, що нападають навіть на слонів.
Великий.
Ось таке трішки вам.
Не зря ж нас його називають царем звірів, да? Цар звірів.
Так.
Ну, тому що, мабуть, за...
Я сейчас вспомнила, что еще зебра делает.
Давай, Ліза,
Кажи, Лізонька.
Вона ходит 12 месяцев.
Ага, вагітність у них, щоб народити маленького.
А, дитинку носить, ага, <laughs> потомство своє.
Ого, нічого собі.
<laughs> Да, молодець. Так, діти. Так, це верблюд у нас, ну ми не будемо на ньому зупинятися, діти.
Да.
І ось у нас крокодил. У нас сьогодні буде з вами ліплення, я вас уже так підвожу. Ми будемо ліпити крокодильчика. Тому сьогодні розкажу ще вам, діти, про крокодила. Ці тварини хитрі і витривалі, живуть майже 100 років, уявляєте? Вони хижаки. Народжуються, дітки, крокодильчики не в животику мама крокодилиха носить, а вони народжуються, дітки, з яйця.
Крокодили не вміють жувати, тому їжу ковтають частинами, як леви, да, мабуть.
Мгм.
Вони є нащадками динозаврів і мають багато спільного з птахами. Пересуваються з великою швидкістю. Крокодили чудові плавці. Деякі крокодили можуть не їсти майже один рік. Уявляєте? Оце да.
Нічого собі.
Це б мені так не їсти. Так, дівчата, отже, а скажіть, а як називають людей, які живуть в Африці? Як ви гадаєте? От ми з вами, ми в Україні, ми з вами українці, а людей, які живуть в Африці, як називають?
Африканці.
Африканці, так.
Африканці, молодці, правильно.
А я буду малювати.
Ага, добре, Лізочка, так.
Добре, Ліза.
Діти, давайте ще трошки пограємося і потім так, щас, щас, щас. А ну, треба нам порахувати. Порахуйте, скільки. Скільки левів на малюнку?
Два, два.
Два. Перевіряємо себе. Угу. Так, два. Скільки буйволів? Буйвол, діти, це ось у нього так завернуті нагору роги.
Два.
Два.
Так, теж.
А добре, скільки гепардів? Ой, леопардів, дітки, це леопард. Бачите, такі маленькі вушка і в крапочку чорну, з чорним носиком.
Четыре.
Ні, Ліза, ну ж рахуй.
Пять.
Так, Машенька, загубила одного, Лізунька.
Так. Так, а ну давайте, може, оце заважає наші камери. Давайте я їх так. Так, діти, скільки носорогів?
Три.
Три носороги. І скільки нас зебр?
Три. Два.
Дві, да?
Дві, дві, дві зебри.
Зебра ж одна, вона?
Ми з вами пригадали, бачите, і порахували, і пригадали назви тварин, таких як буйвол, ось, наприклад, ми не знали, леопард. Так, діти, а тепер, ви пам'ятаєте, з Денисом Олександровичем ви вивчали тварин англійською мовою. Вчора ми з вами рахували англійською мовою, а сьогодні давайте пригадаємо, як же будуть тварини англійською мовою. Хто пам'ятає слон? Як буде англійською мовою слон? Не пам'ятаєте? Давайте я буду називати тоді, а ви будете зі мною повторювати, дітки.
Elephant, мабуть, да?
Elephant, да?
Давайте разом.
Elephant.
Elephant.
Elephant. Так.
Elephant.
Elephant. Так, як же ж буде горила, дітки? Горила буде gorilla.
Горилла.
Горила.
Gorilla, так. Зебра англійською мовою буде схоже до нашого, дітки. Zebra.
Зебра.
Zebra, так.
Зебра.
Ось такий кабанчик. <laughs> Боров, такий він цікавий, таке важке слово, дітки. Warthog називається. Ось такий, бачите? Він О, вам
Волк.
Warthog.
легко, молодці, дітки. Ну і жирафа так і буде схоже до нашого giraffe.
Джира.
Діла.
Giraffe.
Giraffe.
Передаємо, дітки, Денису Олександровичу привіт, да, що ми займаємося, хоч він не проводить з нами, він нас захищає, а ми йому передамо привіт. Да? Так, добре. І, дівчатка, давайте ми з вами трішечки порухаємося, давайте потанцюємо таночок такий веселий про Африку і будемо ліпити. Так. Щось нема звуку, да?
Є.
Де савана та Сахара, де гора Кіліманджаро, не буває холодів, там завжди літо. Тільки там Червоне море, і папуги всі говорять, тільки там є річка Ніл, найдовша в світі. Африка, там живуть смугасті люди. Африка, там мандрують на люди. Африка, завжди музика там грає. Африка, всі танцюють і співають. Африка, там живуть смугасті люди. Африка, там мандрують на люди. Африка, завжди музика там грає. Африка, всі танцюють і співають.
Молодці! О, умнічки, як ви гарно рухаєтесь, дівчатка, супер. Так, ну що ж, приступаємо до другої частинки нашого заняття, діти, це ліплення. Сьогодні ми з вами зліпимо, а Ліза намалює нам, да, Лізочка? Ось такого крокодильчика. Приготуйте свій зелений пластилін. Лізочка, ти можеш починати. Зараз я покажу Машуні. Машенька, беремо від великого шматочка, нам треба відрізати менше, тільки не половину, Маш, а менше, це будуть лапки. Великий такий залишити для тулуба, а трішечки відрізати, це будуть лапки. І потім цей маленький розділити навпіл. Лапки буде дві.
Отакі.
Покажи, покажи, трошки на камеру, Маша. А ну, ага, да, я думаю, вистачить, Маш, для лапок, да. Так, відкладай його поки для лапок. А бери великий, Ліза, а ти малюй ось такий, ми скочуємо ковбаску, а ти малюй ось такий овальчик тоненький, Ліза, на листочку.
Вот так?
Да, як овальчик, щоб було схоже на нашу ковбаску. На тіло крокодила. Ліза, ти ж бачила, як крокодил виглядає? От спробуй.
Такое получилось.
Не бачу, Ліза. Відсвіть. А, ого!
О, Ліза, оце ти його розкормила.
Ого, який крок. Маша, диви, а ми катаємо, Маша, катаємо таку ковбаску.
Вот такой.
Це буде тіло. Ліза, а ну тоньше зроби, щоб він хоч.
Добре. Ліза, дивися, воно як стовбик, стовп такий, ковбаска така, бачиш, трошки вужчий намалюй.
Ось, о, Ліз, диви, отак. Ну хай буде, Ліза, ну хай буде. Чого? Може він такий, він же ж там розказується, що він такий здоровий. Цей крокодил.
Він, мабуть, не жував, а все глотнув, Ліза.
Да. Так, Машенька, скачуй ковбаску, Маша, довгу таку ковбаску.
По-моему.
Ось. Це буде тіло крокодила.
Угу.
Африка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, пісенька мені сподобалась.
Ага, теж руханка дуже весела така.
Таку
Так, далі. Ліза, ти можеш поки замальовувати, Лізочка, бо в нас же ж пластилін, його не треба. А ти можеш поки тіло крокодильчику розфарбувати. Так, Машенька, потім нам треба, диви, приплюснути. Ось ти показуй цю ковбаску, ось так трошечки її в пальчиках приплюснути. Ось тут, де голова більше, ми приплющуємо. А тут, де хвостик, менше трошечки. Формуємо крокодила, щоб уже це не просто була ковбаска, а щоб це було схоже на крокодильчик.
крокодила.
Крокодил, дил, дил.
Угу.
Пам'ятаєте, пісенька така була? Ну, ріг, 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 пливе, тільки я все лежу і на сон
І сонечко дивлюсь.
дивлюсь. <laughs> Ну, а що робить? Так, Машенька, ну що, покажи. А ну, схоже там вимальовувати. Ви бачиш мене отак?
А, так.
Ага, камеру треба отак, бо щось да воно. О, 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 о. Так, ось буде тут у нього паща його, це його.
Вот у меня.
Так, Ліза, да.
Так. Ліза, а зроби йому так трошки длинніший хвостик. У нього ж, подивися, он такий хвостик там як то загострений. Трошки домалюємо так, дотягни хвостик трошки.
Отак, гостренько, да. Дотяни трошки, Ліза. Так, далі.
Вот такой хвост.
Ну, хай буде так, да, Ліза, да, розфарбуй тільки, Лізочка.
Хай буде так, Ліза.
Маша, дивися, з отих двох шматочків, що ми з тобою відкладали і відрізали, ми катаємо дві.
Вот эти?
Да. Тепер такі, можна навіть подивитися, якщо дуже багато, поділити їх навпіл один. Ну, це будуть лапки. Ось я тобі покажу зараз, дивись, Машуня. Ми їх отак розплюснемо, бачиш? І будемо під тіло крокодилу ліпити. Це якраз у нас вийде 4 лапи у крокодила. Спочатку ковбаску, Машенька, катаємо тоненьку знову. Дві тоненькі ковбаски. Ліза, а ти домальовуй йому 4 лапи.
Ага. А как? Вот так?
Ну, такі отак довгенькі, Ліза. Як от дивись, Лізочка, щоб були схожі якось, бачиш, ось тут. Ось.
Ага.
Ну, дивись, спробуй, Лізочка. Так, з однієї сторони йому дві лапки намалюй, і з іншої сторони дві. Так, а в нас.
Ну, вроде получается.
О, ну, та ти молодець, звичайно.
Ну, вот так.
Та, ага, да-да-да. Ліза, спробуй йому якось голову намалювати. Відділи трошки ту.
Вот такие лапки.
Що, Машуня?
Вот такие лапки.
А ну, показуй на камеру, бо. Ага, ну да, пробуй приліпити тулуба знизу, Маша, знизу приліпи, не зверху, а знизу.
Да, да, да.
Ти їх трошечки потім ті ковбаски пальчиком розплющуй, так?
Получилась какая-то голова.
А ну, Ліза. Ну, намалюй глаз, зуби йому там такі, Ліза, намалюй.
А як то зубы малювать?
Ой, о, так трикутники, трикутнички, Ліза, трикутнички маленькі.
О, гострячки.
Вот тут,
На голові, там, де в нього закінчується, Ліза, отут, отут, дивись, отут, де в нього закінчується, ось. Отут.
а вот тут.
Ага, там, де голова, отак, зуби можна йому.
Ага.
Так. Маша, ну, дивись, отаке, отак щось, бачиш? Ось у нього знизу. О.
Ось у мене на стрекозу діти.
А в мене щось.
У меня вот так получилось.
А знаєте чого лапки? О, да, воно у Лізи так, пані.
Добре.
Вот так вот.
Розплющувати просто лапки, поняли? Тоді не буде. О.
Мгм.
І
Так, а я теперь размалевываю тепер лапки и голову.
розмальовуй, Ліза, та, а ми ще виліплюємо, да, Маша?
А вот размалевывать.
Скажи?
Угу.
Кого, Лізочка?
Зубы.
Зуби просто можна якимсь сіреньким, або не замальовувати нічим, вони ж білі зуби. Так, Маша, ось так, отак у нас, дивись, повинно вийти.
Вот так вот.
А потім, да, а ну на камеру трошки сюди, Машунечка, а ну покажи, покажи, покажи.
Бо в тебе там, навпаки, в другу сторону, Машунька, бо в тебе там лампа світить.
Мені не видно просто рук Маші. Треба от, ага, да, Маша, да, ось так.
Я сиреньким закрашу.
А тепер дивись, Маша, ми беремо, що я говорила, стека, ось такий інструмент є для ліплення. І ми промальовуємо, Ліза, а ти потім візьмеш якийсь, мабуть, чорний олівець і такі тоненькі лінії намалюєш на спинці свого крокодильчика. І домалюєш йому очі, домалюєш йому, Ліз.
Угу.
Угу. Вот так должно получиться лицо размалевать.
О, нормально, молодець, да, Ліза, чудово.
Да,
Так. Ага, где тут мой? Вот такие полосочки просто.
А, смужечки. Маша, дивися, до голови не доводимо, тільки по тулубу, Машунь. І два ока промальовуємо. Просто отак от легенько цією або якоюсь паличкою. І потім можна ще, дивіться, то ми проводили такі довгі, а тепер можна такі ще трішечки штрихи короткі.
У меня вот так получилось.
Чудово, чудово, дівчатка. Ось. Промалювати трішки по спинці.
Я же намалювала и глазки, и полоски.
Угу. Та в тебе ще й зуби вийшли, да, Ліза? Так, і ось так по мордочці, Маша, також такі невеличкі лінії.
Ага.
Як промалювати йому обличчя. Ну, щось у мене схожий.
Ну, ничего, сердечко, думаю, намалюю.
Можна і по лапках трішки, он, бачите, такі кігті.
да, по лапках теж.
Ліза, ти теж можеш йому на лапках намалювати такі невеличкі лінії, що це в нього кігті його, да? Він же ж хижак.
Я сонечко намалюю. Хотя Ага.
Сонечко?
Если желтый цвет еще найду.
Так. Ну, в мене вийшов, дівчатка, в мене вийшов.
Зараз і я свого покажу.
І так зараз.
Ага, щас, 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 щас. Діти, а де живуть тваринки, якщо вони не в Африці живуть, не на відкритій місцевості, де вони ще можуть жити, скажіть мені?
Де ми їх можемо побачити?
Зоопарк.
Так,
Парк, Ліза, да. Так.
якщо в Україні, наприклад, да, в нас же ж не може він жити в лісі, крокодил, для нього клімат не підходить і так далі, да? То ми можемо зустріти, наприклад, нашого крокодила, дівчатка, в зоопарку.
Або слона, або пінгвінів.
Так, оці всі тваринки можуть жити тільки в зоопарку, де є спеціальні для них умови. А ще мені б хотілося вам таку запропонувати. От подивіться на малюнок і скажіть, якби вам сказали, уяви, яка ти тваринка Африки? На кого ви схожі? А? <laughs>
Я не знаю.
Ну от роздивіться з тих, що
А дивіться, виберіть собі тваринку.
виберіть собі. От я
Я б хотіла бути своєю, як я розповідала, зеброю.
зебра. Зеброю, так.
Угу.
Машенька, якою би ти хотіла бути тваринкою Африки?
Змію.
Змія, отака добра. Яка, Маша, тобі подобається?
Така гарна, така різнокольорова, да, Машуня?
Ага. Оля Анатоліївна.
Так. А я, мабуть, то слоник або носорог, дітки.
Вибач, носоріг. Ну, а <laughs> я коли готувалась, то я теж хотіла бути чогось зеброю, Ліза.
М.
Сьогодні так, а завтра так. Не можу визначити ще біла я чи чого. Так, ну
Так.
так, щоб ніхто не залишився в Африці. О, повертаємося, да.
Повертаємось додому, да?
То Лізочка, ми летіли в Африку на літаку, ти трошки пропустила, тому я й кажу, що повертаємось.
Так, дівчатка, ну покажіть свої витвори мистецтв.
Угу. О, диви, Ліза сама, якого класно, молодець.
Машунечка. Ой, Ліза, який гарний тебе. Машенька, покажи, ти ліплюєш?
Я еще солнышко.
Я ще не доделала.
Так, чекаємо.
Ага, Маша ще, так, і сонечко, да, може ще море намалювати, Ліза.
Ага,
Так, я зупиню.
вона, напевно, полосочок не видно.